Студенти кафедри журналістики, реклами та піар-технологій відвідали тренінг «Надзвичайні ситуації. Особиста безпека та робота медійника» від співробітників та курсантів Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Національного університету цивільного захисту України.
А ще й вчилися соціалізуватися, вчилися е, м'яких навичок, які потрібні вам будуть у житті. Сьогодні ми охоче запросили до нас на такі освітні гостини наших колег із Черкаського інституту пожежної безпеки. Вони
Студенти дізналися про історію закладу, особливості навчання, практичної підготовки курсантів та їхнє дозвілля.
сімдесят третього року, коли було засноване пожежно-технічне училище. Відповідно, воно існувало до дев'яносто сьомого року, і саме в дев'яносто сьомому році був сформований вищий навчальний заклад Черкаський інститут пожежної безпеки.
Майбутніх медійників ознайомили з інструктажем про поведінку під час пожежі, повітряної тривоги, ракетного обстрілу та інших надзвичайних ситуацій.
Рекомендують взяти як готівка, так і картку. Бо також може, можливо не буде електрики, то готівка актуальною буде. Наступне — це відключіть газ і електрику. Я вже сказала, що е, якщо у вас є змога, то це потрібно зробити е, перед тим, як ви будете уходити з квартири або із, із будинку, щоб не виникла пожежа.
Крім того, курсанти Максим Смілянець і Павло Левченко розповіли про правила поводження із розлитою ртуттю і про вимоги до безпечних укриттів.
Пилосос використовувати не бажано, тому що тоді фільтр прийдеться викидати, а і сам, може, сам пилосос, тому що ця прилипає. Тут не бажано. Можна використати спринцівку, звичайно. Ну, її не так жалко викинути потім. І якщо це по закуткам або десь воно попало, також нею збирати.
Своїми враженнями від заходу поділилася студентка другого курсу Анна Могильна.
До нас завітали е, курсанти Ч П Б і їхні викладачі. Захід дуже корисний, на мою думку, тому що зараз у нас такий час, е, період такий, що війна на вулиці, і тому правила, так як зберегти собі життя, е, ста- ем, з- остатися неушкодженим. Я думаю, це для нас корисно. Перш за все, так як поводити себе під час пожежі, задимлення і.
Виглядає перша стіна, фасад. Фасадна стіна, інша стіна, друга, якою ви можете
Про мету проведення подібних заходів розповів курсант другого курсу Павло Левченко.
ну, доречно зараз проводити. І це дуже цікаво. Е, Особливо для студентів зараз в, в умовах війни е, потрібно знати всі нюанси і все, що потрібно робити для того, щоб зберегти власне життя, життя вашого, вашої сім'ї, ваших друзів. Е, Ми прийшли до вас з візитом, щоб розповісти вам про дії, про дії і про те, що потрібно робити під час певних ситуацій, під час е, Того, де треба евакуюватися, в яких місцях потрібно евакуюватися.
Над сюжетом працювали Неля Пилипенко, Тетяна Пасічна, Андрій Некористенко та Тетяна Чупилко.
Щоб їх можна було запускати як в дію, вони.